Так, добрий день. Ґрунт. Дивіться, слой шикарний. Все повністю залито по максимальному. Це тільки ґрунт. Тут жесть прогрунтована. Дробоструйну очистку я скидував вже. І саме болюче питання у нас було по цим елементам. От що ми зробили? Максимально прогрунтували. Бачите, аж ґрунт товстий слой має. Куди не заходимо, максимально позаходили. Так як і писав, що постараємося максимально зробити, щоб все було чітко, гарно. Так на всіх цих. Ну, це самі важкі, важкі елементи були. Думаємо, що все буде чітко. Ну, слава Богу, світло не забирали. Зробили ми покраску вже. Лишилося ще полакувати. І бляха теж, бо ми окремо все не красив. Далі, дивіться, тут і все. І це саме болюче питання у нас по всьому було. Слой ідеальний, залито все повністю фарбою. Гарно виглядає, має бути все топ. Тут засовчик окремо робимо, бо відрізаємо штир, бо інакше б воно не прокрасилося. Все гарно.